Привіт, друзі! Я вітаю вас на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. Сьогодні в відео буду розповідати, яким буде герой місяця на липень, яким буде її вміння і все решта. Також нагадую, що деякі зміни з героєм ще можуть бути на релізі, а можуть і не бути, але концептуально герой буде таким. Давайте ще перед початком скажу за Acilius, як його змінили. Атака стала 1151 на 6 одиниць більше, захист 1079 це теж на 6, і життя більше зробили на 19, тобто стало 1823. Як то кажуть, і на тому дякую, але десь додали, а десь забрали. І як я й думала, що так буде, забрали його третю пасивку. Не буде поки гем з трьома пасивками. Тож не буде якраз пасивки, де за спробу скорочення мани герой отримував би 450 овер ХП і 5% мани. Дві інші лишились без змін – це резіст до шкоди прислужників проти героя і 100 здоров'я за знищеного прислужника, якого ще треба вкрасти. Рівень шкоди не змінився, а от рівень сліпоти зменшили з мінус 54% на мінус 45%. Ну, звісно, це ж так багато було, що аж треба зменшити. Ну, але ще підняли кількість ходів за бонус зв'язку стихії, нагадаю, це 30% захисту від спеціального вміння. Стало 4 ходи замість 3. Тож, що маємо в підсумку? На пару балів підняття характеристик і плюс один хід зв'язку стихій. А забрали одну пасивку та зменшили рівень осліплення. Я його вже зловила, ще поки не качала, не знаю, ще Z лежить непрокачаний теж. Sorry за мій голос, я трохи захрипла, сподіваюсь, буде добре чути все. Ну, а тепер давайте дивитися, якою буде Флорена. Це герой природи, ну і вона в стилі Грейс, лісовий житель з вигляду. За класом друїд, що теж більше типово саме для героїв природи. Альфа-злам Флорени – це збільшення атаки, що в принципі підходить для героя, адже вона наносить шкоду. Стати героя – це 1139 атаки, 1093 захисту і 1808 життя. До нових івентових такий рівень статів трішки не дотягує, але все одно це нормальний рівень, такий як і в останніх ГМ, що вже вийшли, і набагато краще і багатьох старіших героїв, і івентових, і гемів. Пасивки героя, тут вже їх дві, відразу дві, щоб нас, так би мовити, не драконити завчасно. Перша – це 5% мани за негативні ефекти та стеки.
Мені особисто такий тип не подобається пасивки, бо якесь гена героєві не дуже хочеться мати. Ну але що зробиш, таке є, і противник може щось навішати, і тоді пасивкою герой отримає 5% мани. А друга пасивка – це резіст до отрути. Дуже ситуативно таке буде, ну але якщо противник матиме героя, що саме травить отрутою, то в Флорени резіст. Ну і вміння героя. В неї швидкий набір мани, це чудово, чим швидше зарядиться, тим краще. Наносить 435% шкоди цілі, що не є високим рівнем, це навіть, як на мене, мало. Далі ціль не може очистити або розподілити, тобто віддати хвороби назад протягом 3 ходів. І ціль отримує 888 одиниць шкоди від отрути протягом 3 ходів. Це без зламу і емок рівень. Якщо ж врахувати повністю прокачку з альфа, то рівень буде приблизно 1200. І цей ефект, тобто ця отрута, поширюється на ближніх союзників. Це дуже цікаво виходить. Ціль не зможе очистити отруту, і ця отрута піде на ближніх союзників. Це схоже до вміння Рейни з битви лицарів, тільки трішки краще, бо якщо цілі навішалась отрута, то вона вже її не зніме і не передасть. І зв'язок стихії – це плюс 20% атаки зеленим героям протягом 4 ходів. Як на мене, доволі цікавий герой, але, щоправда, не завжди зіграє так, як би хотілося. Бо не завжди отруту вдасться навішати, це тікаюча шкода, яка може натикнутися на резіст, ось, до прикладу, астральні ельфи його мають, і не тільки, на мульта натикнутися і так далі. Але якщо пройде її вміння з отрутою і пошириться на всіх ворогів, то буде непогано. Тож це більше атакуючий герой, як на мене, вміння якого треба буде скерувати в правильне русло, тобто підібрати під нього противника. Тобто не під кожного противника вона зайде. А також, думаю, добре себе покаже на безхілових режимах. Дуже добре, що набір мани швидкий, це великий плюс для будь-якого героя. Також за пасивку буде мана, якщо ворог щось навішає герою, хоч це неприємно, але без цього ніяк і таке теж буде. З мінусів не подобається рівень шкоди прямої, це лише 435%. Ну, це мало як на шот. Я розумію, що тут ще акцент на травлю є отрутою, але якщо отрута не навішається, то це все, що герой зробить. Якби трішки підняли, то це було б набагато краще. Або отруту зробили корозійною, то це була б додаткова шкода для прислужників і мегаприслужників. Але це звичайна отрута і саме таким буде рівень шкоди. Тож виходимо з того, що є. Ну, але повторюся, якщо ось це поширення отрути пройде, то це непогана річ, трішки вдовгу, правда, і треба ще хорошу підтримку мати, але непогано.
Тож пишіть, як вам цей герой і чи пригодилася б Флорена в команді. Також вже записала відео зі своїми крутками на сонцестоянні, то трішки пізніше закину. І воно теж буде на каналі. А на цьому я буду закінчувати. Якщо відео сподобалося, то не забудьте поставити вподобайку, а також підписатися на канал, щоб бути в курсі різних новинок та подій, що відбуваються в грі. І обов'язково бережіть себе та своїх близьких, та до зустрічі в нових відео.